Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу розпочати з подяки для всіх своїх глядачів, підписників за ваші добрі слова, коментарі, активність. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Е, я сьогодні розпочинаю в такому е, розмовному форматі для того, щоб вас познайомити з дуже цікавими людьми. Сьогодні вашій увазі хочу представити Ліну Яковенко та її маму Ларису Яковенко, які проживають у місті Лохвиця Полтавської області. Вони займаються краєзнавчими та етнографічними дослідженнями, адже наша країна, Україна, незрівняна і унікальна в цій сфері. Завдяки небайдужим до збереження історії рідного краю меценатам, зокрема українцям, що мешкають за кордоном, Лариса Яковенко видала чотири книги. Нині мріє випустити в світ прозову збірку «Таємниця Марії». Ця книга – яскрава палітра історичних подій, приголомшливих людських доль і самобутніх народних звичаїв, традицій, давніх рецептів. Можливо, і серед нас є ті, хто має бажання долучитися до збору коштів на видання книги. Я думаю, це дуже важливо зберігати традиції і розповідати нашому молодому поколінню про це. І я обов'язково всі дані, всю інформацію збережу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Всім буду щиро вдячна, хто доєднається. Як то кажуть, кожна копійка, кожна гривня буде вклад у нашу культуру.
Несе Галя воду.
Приїхали чисто випадково дорогою, побачили якусь таку іншу ферму. Заїхали, тут так багато людей, і тут є морозиво. Тут діти з Брендоном хочуть, а там ще десь є кози. Пішли до кіз. А, яка гарна. Кізонька, я дуже люблю кізоньок. О, яка гарна, мила. Ой, як гарно чухається, себе ріжком почухала.
This one's pregnant.
О, ця, кажуть, вагітна.
Yeah, so if you can see, look right there, it's gonna like, it's yeah.
Чи як там по козячому.
Look how, look how huge!
О, людоньки милі.
Over there too.
Ну, я не знаю, чи камера передає, ну, але ця куця просто здоровенна. Я не знаю, чи вона може на ноги встати.
There's one right here.
Зіпі. <laughs> Весна дві тисячі вісімнадцятого. Народжений був з п'ятнадцятьма братами і сестрами, улюблений колір оранжевий. І цікаво, як вони таку інформацію знали щодо кольору, але ну нехай. Але це розмір, я в шоці. А така територія, тут дуже багато всього. Ну, але це далековато з нашого дому, щоб сюди приїжджати на закупи. І всередині є магазин, пекарня, таке схоже до тої ферми, що біля нас. Кожної своя інша атмосфера. Поки мої всі морозиво будуть ласувати, я невеликий любитель, то я йду квіточки розглядати. Бачу, тут вибір набагато більший, звичайно, ніж на нашій фермі, ну, але це місцевість така ближче до міста, і тут я бачу і по цінах дорожче, ніж біля нас. Дивіться, яка гарна на сонячному заряді пташка. Здалеку подумала, що це колібрі справжній. І так просто заряджається і тут літає кругом. Тут стільки краси, очі розбігаються, я не знаю, куди я маю йти. Ну от. Така шпаківня, чи що то є, вісімдесят доларів. Ось таке дерево. Не бачу ціни. А от тут буде ціна, напевно. А, не видно. О, розсада є. Огірочки, салати. Я йду, йду, і нема кінця тим розсадам, деревам, кущам. А, тут що? Тут в них лаванда. Так, це все лаванда. Дивіться. А там вдалині їх насадження. І так ще вверх можна йти, йти, і там теплиці. Дуже всього багато. Я в теплицю вже не піду. А отак зверху покажу. <laughs> Спускаюся вниз тепер в цей Garden Center. Там найбільше всього бачу таких квіточок і на розсаду гляну. Може, якраз щось звідси собі ще придбаю. Побачимо.
Тут так виглядає. А це все для Fairy Garden. Хто робить такі в горшках різні маленькі сади для фей. Дивіться, в цьому будиночку просто ціла історія всередині. Навіть кицюня.
Oh my gosh, it's cool. It kind of reminds me of the um.
Дивіться, п'ятнадцять доларів. Ось такий манюсінький вазонок.
Hey Kevin, succulent kolache.
Цей вісім. Так, міні-троянда тринадцять. Ну так, порівняно з нашою фермою тут, можна сказати, майже вдвічі. Все дорожче. Хочу.
I've seen cute ones like at Sawyer Garden Center.
Така ялиночка в горшку. Дуже цікаво, яка ціна. Тільки, звичайно, не на всьому є. Отут, напевно. Так, сто тридцять доларів. Флокси, флокси шістнадцять доларів один от такий горшок. А мені скільки моя подруга поділилася на розсаду. Ой, які гарні дзвіночки. У мене є, але в мене такі простенькі, які в нас в Україні. А от такі я навіть не бачила, дуже гарні. шістнадцять доларів одна рослинка. Але ніжні, ніжні. Кущики різні. Жовтенький, дуже люблю жовтий колір. Що це? Азалія якась така цікава. п'ятдесят доларів. Ну так. Не дешево тут.
Trailing annual?
Yes. And no, yeah, annual.
Гарний колір.
Where would they be?
І цих, і цих. Так, як мені моя одна гарна дуже підписниця порекомендувала. Якщо не знаєте казати герань чи пеларгонія, кажіть калачики. О, я тепер так буду робити. Дивіться, які гарні калачики. Підвісні композиції в горшках. От, наприклад, такий горшок, там петунії, ще якісь такі дрібненькі білі квіти, то це коштує тридцять шість доларів.
Отаке деревце сорок п'ять. Ну, гарно роздивилася, а купувати буду на нашій місцевій фермі. Давно вам не показувала, що в мене приходить на співпрацю. Зараз вже менше відео про це знімаю, але це замовлення мене дуже потішило, так як я печу хліб на заквасці і прийшла пропозиція ось такого набору для випікання хліба, то я, звичайно, погодилася і чому щиро вдячна і рада. Дивіться, вже є в мене банка спеціальна, вимірювальна. Можна отак накривати, коли годуємо заквасочку. Можна в холодильник кришечкою. Там ще цілий набор таких стікерів, наліпок, маркер до них, інструкція. Далі невеличкий такий коврик силіконовий, дві силіконові форми, в яких, щоб на ферментації лежав хліб, вони, до речі, складаються. Мені однією рукою важко показати. Зараз складу, покажу. Ось такі трафарети. Коли хліб випікаю, можна прикласти home-baked, домашня випічка. І присипати мукою. Ось такі візерунки Happy Birthday є, Merry Christmas, гарбуз, листочки, квіточки. Це щоб мити банку гарно, щоб діставати закваску. Це така щіточка. Тісто вимішувати тут, щоб лезо вирізати колоски або просто робити прорізь на хлібі. Також такий ніж. І тут ще три таких м, пластикових ножі. Ото вже треба знову тепер випікати хліб. І от показую, як ці форми силіконові можна скласти, не будуть займати місця багато. Одна овальна, одна кругла. У мене є от така кругленька з накидочкою, і в ній ферментація проходить. Ця точно така ж за величиною, а овальної в мене не було. Ну, але в мене і овального баняка немає, щоб випікати хліб. Хоча все попереду. В планах придбати ще собі овальний. Ще вам покажу трохи своїх квіточок. Тут в мене також півонія якась. Ой, вже скільки мені порад надавали, я дуже всім щиро вдячна, що, можливо, і заглибоко посаджена, і що треба сонечко, і що вона тільки через п'ять років квітне, як пересадити, і тим, що я її по місцях різних пересаджую, то собі гірше роблю. З всіма погоджуюся, все беру до уваги. І всім дуже дякую. Дивіться, азалія, як гарно. Маленький-маленький кущик, такий на тридцять сантиметрів, напевно. Але які гарні вже квіти.
Просто краса. В минулому сезоні купила на розпродажі, коли вже переквітнули, там їх за копійки продавали. Треба буде поїхати ще в цьому глянути, може якийсь інший колір буде. Гейхера вже пускає квіточки. Тут такі високі. Самшит має молоденькі гілочки. Тут в мене рожева мальва. А тут дехто за мною підглядає. Біскіт! Я тебе найменше показую. А там Рокет відпочиває в затінку під брендовим траком. Рокет! Метелик позаду літає, добре, що позаду, бо вже би Рокет нападав. Отут вже це кетніп, котяча м'ята. Коли кущ весь розростається, коти собі люблять тут лежати, як в гнізді. Це та гортензія, яку мені безкоштовно на місцевій фермі подарували. Тут лілії, буде ехінацея. Що там в мене ще? Це вже має пуплішки трояндочка. То вона така червоно-біленька, рябенька. Гвоздичка одна квітне. Жовті піони від Іри з Нью-Джерсі. Ну, в мене поки листя. Здається, в неї на відео бачила, що вже і квітнути збирається, якщо я не помиляюсь. Дуже цікаво, якщо ви перший рік посадили, пані Іринка, як дивитесь мене, напишіть, то у вас вже пупліхи тієї, що ви тільки минулого року посадили. Мої композиції. Трішки вже квітнуть краще. Порозпускалися. Таке дещо треба обскубувати. Інша також гарна. Ту від подруги гортензію ще поки не висаджую. Тут моя пеларгонія, герань, калачики. А в горшочку з церковного розпродажу, дивіться, які квіточки посадила. Не знаю точної назви. Впевнена, що зараз мені в коментарях підкажуть. Але мені дуже сподобались такі. Можливо, це сульфінії. Можливо, я помиляюся. Тут напроти нашого будинку от наша вулиця там внизу, на котрій ми проживаємо. А тут такий квітучий кизил. Маємо кілька дерев. Одне тут, інше там. Дуже люблю, коли він квітне, дуже красиві квіти, такі чотири листики.
Я вам була на ярмарку кілька відео тому, показувала такий рожево-білий, а в нас він просто біленький. Ну і ось ця вся територія, цей весь пагорб тут. Все суничками в мене засаджено, сунички вже квітнуть. Я щороку дуже багато збираю, навіть заморожую, що до сих пір маю заморожені зранку до каші їмо, чи просто свіженькі розморожуємо їмо. Смакота, дітки тут собі ходять, пасуться. Хто в Америці, всі знають. Я завжди можу поділитися. Вже не раз поштою відправляла і собі люди розмножували сунички від мене. О, іриси, бачу, будуть квітнути також вже готові. Ці такі тоненькі фіолетові, а тут маю низькорослі, жовтенькі з коричневим. Також тільки будуть розпускатися. І от тут над нашою поштовою скринькою у нас такий дрібний, якийсь японський, здається, бузок називається. Він пахне точно як звичайний бузок, але він дуже дрібненький. Сьогодні вже завершую своє відео. Ще раз буду всім щиро вдячна, якщо підтримаєте Еліну та Ларису Яковенко. А вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ, здійснення мрій і побачимось у наступному відео.